Пісок і літо, дощі та райдуги, цілунки легко стають укусами, наскрізний струм у потоках патоки. Твоя порядність така спокуслива. Не я ловлю тополині пестощі, не я життя вимірюю курсами, чиїсь конспекти і зайві ревнощі. Твоя порядність така спокуслива, твоя відсутність така заплутана, твої приходи такі наповнені. Ти недочута, ти переслухана, ти божевільна, ти не керована. Усе твоє, що я мушу вивчити, усе твоє, що я хочу відати. Ти, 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 ти. А раптом щось би тобі не личило, то наведи вже курсив і видали. Твої симптоми, твої діагнози, Fashion TV і серце Ісусове, температура, високі градуси. Твоя порядність така спокуслива. Нічна теорія, східні практики, вино з Гурзуфу, вітер з Атлантики. Так дивно бути з тобою поряд, коли свобода – найвищий поверх. Ти відчиняєш прозорі двері, ти розчиняєшся в атмосфері. Ти божевільна, ти не керована, і недочута, і переслухана. Твоя відсутність така заплутана, твоя присутність така наповнена.